Світлана Усенко, керівник інформаційного центру «Вікно в Америку», і Тамара Гаврилюк, викладач-інструктор, сьогодні прокидаються разом із ранковим коктейлем. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Користуючись нагодою, вітаю читачів обласної наукової бібліотеки. Нас у місті тисячі. І запрошуємо дізнатися про фонди і сучасні наші ресурси всіх, хто любить і поважає книгу. Дуже приємно у цій студії бути саме цього тижня, тому що двадцять другого травня бібліотека святкувала свій сто вісімдесят третій день народження. Ми ведемо свою історію з тисяча вісімсот тридцять четвертого року, коли в Катеринославі відкрилася перша публічна бібліотека. І історія зберігла прізвище першого бібліотекаря. Не ім'я, а тільки прізвище Герцен Віц. Отакий цікавий факт.
Супер. Дуже цікаво. Ми вас вітаємо із такою вже великою датою, доросла така вже бібліотека.
Дякуємо. Да.
Так, дякуємо за е, те, що запрошуєте до себе в гості. Тим паче, наразі дуже приємна нагода до вас завітати, тому що ви е, впроваджуєте знову, вже не в перший раз, безкоштовні курси англійської мови, так?
Да. У вівторок е, близько сорока людей зібралися і розпочали курс «Активуй англійську».
Розкажіть.
Е, а, а сьогодні о шістнадцятій нуль нуль в нас ще одна група стартує. Е, ми називаємо його «Базова англійська». Е, більш детальніше розказуйте Тамара Миколаївна.
Так, Тамара, розкажіть, будь ласка, ви як викладач-інструктор, знаємо, що е, вже це буде не перший ваш е, курс в рамках бібліотеки, так? Розкажіть взагалі, кому належить ця ідея впровадити е, безкоштовну англійську, так, і взагалі який е, попит і увага серед наших містян? Я думаю, чи, чи, чи...
Translate, please.
<laughs> А, треба вже на англійську переходити.
Минулий, минулий рік, дві тисячі шістнадцятий, був оголошений ріком англійської мови, і е, дуже багато різних заходів е, проводилося бібліотечними центрами.
Світлана додасть. Ага.
Наш центр називається «Вікно в Америку». Таких по Україні двадцять вісім. Нас підтримує посольство США, і вони нам розробили такі майже методичні е, вказівки, як це краще зробити. І от виявилося, тобто у нас у клубі проводяться зустрічі з носіями мовами, можна переглядати фільм англійською мовою. Ми завжди чекаємо і раді школярам, і студентам, для них в нас цікаві тематичні презентації. Але курси безкоштовні викликали найбільший попит. Ми минулого року навчили, набирали і завершили закінчення шість груп, вісім, вибачте, вісім.
Десь близько шістсот людей ми охопили.
Охопили.
І тому ми цього року продовжуємо.
Супер. Тамара, я думаю, ви зараз розкажіть нам концепцію.
Да, ну, концепція нашого туру, ми нашого курсу, ми його позиціонуємо як експрес-курс, це десять тижнів англійської мови.
Угу.
Це такий мотиваційний поштовх людям, яким потрібно вивчити або активувати англійську мову. І за десять тижнів ми їм допомагаємо опанувати якісь базові речі, які потрібні для початківців, для тих, хто вже щось вивчав в школі, в університеті. І надаємо їм підказки, де мож, можливо безкоштовні ресурси в інтернеті, в бібліотеці, самоосвіта, що навіть без викладачів після нашого поштовху, імпульсу вони зможуть самостійно вдома продовжити і покращити навички володіння англійською мовою.
Продовжити. Угу.
А, актор гонконгський Джекі Чан казав, що вивчив англійську мову, ну, до такої ступені, що може міг спілкуватися, передивляючись американські фільми і серіали. Чи взагалі такий підхід може існувати і чи підходить він до всіх?
Я, як викладач, гадаю, що це один із методів, коли людина може дійсно покращити, але мотивація, власна, це дуже великий фактор. І якщо людина вмотивована, то вона і, і самотужки, без вчителя, з нашим, ну, початковим таким імпульсом, коли там для початківців ми е, навчимо їх читати, трошки фонетику англійської мови під, підрихтуємо їм, і вони потім, коли їх почнуть розуміти носії мови, вже самотужки можна на безкоштовних ресурсах, які можна знайти в інтернеті,
Тягнемо. Нещодавно для себе відкрив, відкрив новий спосіб сучасний підтягнути фонетику.
продовжувати.
Є пошуковик, не будемо казати який, кажеш окей, <clears throat> і далі, далі можна робити а, якісь запроси. Отже, запрос англійською мовою він в мене не одразу почав розуміти, а потім почав. Отже, <laughs> можна навіть <clears throat> спілкуватися зі смартфоном.
Ну, одна з цілей наші, наших курсів, скажімо, для тих, кому треба активувати, ми, про, ми намагаємося позбутися страху говорити іноземною мовою. Тобто я своїм учням кажу, що ви не філологи професійні, не перекладачі, вам можна розмовляти з помилками, але ваша задача і наша задача, щоб ви не боялися і свої пасивні знання, щоб вони виводилися в активне користування мовою.
Ну так, ви праві, це дійсно найбільший страх у людей, хто вивчає іноземну мову, чомусь саме спілкування, говорити.
Заговорити, да, спілкування.
Так, Світлана, ви хотіли щось додати?
Кожного іноземця, який приходить до нас у відділ, а це не тільки американці, носії мови, це можуть бути іноземці, європейці, вони, до речі, дуже добре. Багато хто знає англійську мову, і ми їх питаємо, а який ваш досвід вивчення мови? І цікава була розповідь італійця, який працював на кораблі, і в нього е, доступно було газета «Таймс» англійська, і він зробив чудову інвестицію, він купив словник. І словником добрим, товстим, академічним він перекладав статті з газети. І так вивчив лексичний, набрав велику кількість лексичного запасу, а вже спілкуючись з іноземцями, зміг його використовувати. Наче така проста ідея, але і досі працює.
Так.
А сучасним студентам вже легше, тому що словники стали і електронними. Вони розмовляють з нами, ми пишемо слово, а нам його там вимовляють. Дуже корисні словники.
Тамара, розкажіть, яким чином побудована саме ваша програма на ці десять тижнів?
На ці десять тижнів для групи «Активуй англійську» ми взяли за основу американський підручник, який фокусується саме на розмовній версії англійської мови. І оскільки, оскільки на наші курси приходять досить багато людей, ми працюємо в парах. І коли людина працює в парі, в неї є співрозмовник, і тому досить дієво, коли можливо проговорювати ті фрази, які ти сам з собою не завжди будеш проговорювати. Коли в тебе є партнер, то все це одразу практика.
Одразу практика. Практика під час занять.
Да. А для, а для групи початкова англійська ми взяли безкоштовні ресурси з інтернету. І я взяла таблиці, якими навчають американських дітей читанню. Є такі таблиці, які не дуже відомі в нашій методиці викладання, але оце ми пропонуємо.
В чому їх особливість? Цікаво.
Там дитині, дитина, яка ще не вміє читати, її хочуть навчити, називається по-англійськи sight, sight charts.
Зорові.
Тобто слово не по буквах читається, а повинна дитина запам'ятати слово і потім читати швидше. Ну, є така методика, sight charts називається.
Зорові таблиці.
Зорові таблиці, да.
Зорові таблиці.
Короткі слова, ми їх запам'ятовуємо, як вони виглядають.
Угу.
Оці декілька букв, ми їх вже не читаємо, ми просто тільки око кинули на них, і ми вже знаємо, яке це слово.
Ага, тобто як вони написані, виглядають, так?
Ну, в нашій мові таке, так само є.
Угу.
Там навіть не, вам, не, не потрібні правила читання знати.
Оскільки
Ти просто вивчаєш оці слова, певну кількість треба зазубрити.
Слухайте, вісім вже груп ви випустили, так, Тамара? Розкажіть, будь ласка, які люди переважно до вас приходять і які їх результати за цей період часу?
Ну, у нас дуже багатогранна публіка, приходить молодь, яким треба активізувати навички, приходять науковці, приходять досить багато людей з університету третього віку, є такий у нас університет для, да, дорослі люди, да.
Тобто вже такі дорослі люди.
Але у, у кожної групи людей є своя мотивація, у когось діти за кордоном, хтось планує подорожі за кордон, хтось має по роботі контакти з іноземцями. І всі хочуть бути готові до міжкультурного спілкування. І я наголошую на своїх курсах, що ми повинні, навіть якщо нам за десять тижнів не вистачає часу там дуже багато вивчити, але я хочу, щоб всі мої учні могли про себе, про своє рідне місто розказати іноземцю все, що треба знати.
І ще е, якихось, я- якихось е, двадцять п'ять років тому за це можна було отримати.
Англійською мовою.
Закрите місце і розповісти іноземцю англійською мовою все про місто. Жартую.
Зараз все по-іншому.
Зараз все інше так.
Світлана, а які взагалі їх результати, успіхи і за, е, Тамара, вибачте, які їх враження після завершення цих курсів?
Угу.
Що вони вам кажуть?
Ну, в мене скла-, склалося враження, що люди всі розуміють, що бібліотека – це один із небагатьох безкоштовних е, осередків освіти.
Середки.
І тому люди навіть після закінчення на курсів, вони залишаються на наші інші англомовні заходи. У нас є розмовні клуби по суботах, є перегляди фільмів, і тому людина після нашого експрес-курсу залишається нашим читачем, користувачем бібліотеки і долучається до інших англомовних заходів.
Ну, дійсно, після завершення курсу, я так розумію, Світлана, можна приходити до вас, дивитися фільми, брати книжки, читати англійською мовою, так?
Читати книжки кожного дня, хоч потрошку треба читати.
Угу.
Це теж дуже закріплює отримані знання.
Угу.
І зараз закінчується навчальний процес у середніх школах. Десь місяць в них якісь практики і літні табори. І мені хотілося звернути увагу вчителів, що вони можуть привести до нас дітей, щоб теж взяти участь в якомусь такому навчальному занятті. Ми можемо їх пропонувати тематичні, якщо вони нам дзвонять і питають. Але цього разу ми би хотіли запросити, в нас цікава презентація, ми назвали її «Місто Dnipro – це Ukraine». Перегукується ця презентація з попереднім вашим гостем. Ми вчимо людей розказувати англійською про себе, про своє місто, про втрачені Дніпрові пороги, про нашу скіфську історію, про Дмитра Яворницького, ім'ям якого назван наш головний проспект. Це дуже цікаво і корисно. І презентації ми їх називаємо інтерактивними, тому що коли ми питаємо дітей, і там міні-вікторинки, та вікторини всередині цієї презентації, вони, е, діти дуже перехоплюються, гарно відповідають, у нас є маленькі призи для них.
Теж така добра розвага для старшокласників або навіть малих дітей.
Супер. І це все англійською мовою?
Англійською мовою з українськими коментарями.
Угу. Супер, тож долучайтеся і приходьте.
Так, бо насправді, ну, всі, всі розуміють, що таке практика в школі. Аби, аби діти не вешталися, але відбувається все інакше. Мітіть пилюку та складайте камінюки. Краще, друзі, якщо ваша школа збереться і до, до такого
Завітає до бібліотеки.
Залишилось назвати адресу.
вдасться. Так.
Світлана, будь ласка, так.
Проспект Яворницького, вісімнадцять, зелена будівля з, бил-, з білими колонами на проспекті, на Софіївському Соборному майдані і на другому поверсі бібліотечної будівлі, музейної будівлі, відділ «Вікно в Америку».
Тож приходьте, друзі, ще раз хочемо нагадати, що саме сьогодні е, стартує так о шістнадцятій годині нова е, група по вивченню
Базова англійська.
Для тих, хто не, не вивчав, скажімо, хто вивчав інші мови, німецьку, французьку, іспанську, італійську, або хто вивчав англійську так давно, що вже нічого не пам'ятає, сьогодні можна розпочати своє нове знайомство з англійською мовою.
базової англійської. Ну так. Це всім дуже-дуже потрібно наразі сучасний світ. Друзі, приходьте, тим паче це безкоштовно.